Ну що, шановні друзі, і знову ми не можемо обійти жодного сюжету без нашого Сергія Кузьменка. Пане Сергію, ми вас вітаємо тут.
Добре.
Друзі, як ви бачите, ідуть роботи, ідуть роботи. Це Пришибська сільська громада. Пане Сергію, розповідайте, що робиться? Чому ми тут?
Сьогодні ми знаходимося на магістральному трубопроводі, який подає воду з села Салівка Горішньоплавнської громади до села Пришиб Пришибської територіальної громади, на якому є, ми бачимо порив. І сьогодні за рахунок нашого товариства відродження Аквалайфа відбуваються ремонтні роботи. Відкачування води, так як сьогодні РОВР говорить, що ми будемо поливати, подавати воду, все в нас є, але ми доходимо знову до тієї точки, що нічого немає. З горем пополам знаходять там якісь на 10 мл бензина, мотопомпу привезли, вона в них повністю відмовила.
Угу.
Сьогодні ми привезли свою і закупляємо ще одну мотопомпу, вкладаємо кошти, щоб відкачати швидше цю воду, так як вже сьогодні ми бачимо, пішов дощ, дай Бог нам, що він пішов, да, на щастя.
Да, до речі, на щастя, да.
А на вчорашній день у нас культури пшениця, ячмінь, ярий ріпак, озимий ріпак потребував поливу, але ми не могли подати воду до насосної станції номер 2, звідки ми забираємо воду далі.
Тобто є такий факт, що є та меліоративна споруда, що ви вже відновили за рахунок грантів, за рахунок ваших вкладень, а є те, що залишилось, ну, фактично державне, і ось там порив є, але все робите, лікуєте цю проблему саме ви теж.
Да. Да, і держава зробила закон про ОВК для того, щоб передати ці меліоративні мережі в користування ОВК, яке буде ремонтувати за власний кошт, це все робити.
Угу. Угу.
Але сьогодні цього не відбувається.
Блокується ця система.
Блокується, да, і блокується все сьогодні ровром, Держводагентством, не йде передача. Вирішилось питання ПДВ, придумали інші якісь, і знову заходять поливний сезон, і знову роблять те, що сьогодні ви бачите наяву.
Угу. Ну, так і є. Друзі, ви бачите, ми не готувались, ми нічого не підробляли.
<laughs> Да. Да.
Іде дощ, ми знімаємо. Це є фактично так. Тобто це то є правда.
Грошей нема, ми вже другий день тут знаходимося, навіть третій день, відкачуємо цю воду. Тут саме низовина, саме більше води, але маємо те, що маємо, і працюємо.
Угу.
Дай Бог, що ми це переможемо цей порив, і все буде, да.
Та, звичайно, перемога. Якщо робити, то завжди перемагає.
І все буде добре.
Ну, звичайно, друзі, а ми закликаємо всіх і нашу державу, і всіх тих, хто блокує, може не просто так, до того, що треба все виводити. Ми йдемо саме в частні володіння, і люди в частному порядку це виправляють. Це є по факту, це є сьогодні, це є зараз. Тому не факт, що все державне повинно бути державним.
Так.
Ну що ж, друзі, роботи йдуть, це справді виконується. Ви бачите, ким це виконується. І дійсно, друзі, ми зараз знаходимося на тому етапі, щоб перетрансформувати систему совково-державного на систему частну. Тут є два методи: або держава реально це робить сама, селищна громада бере на себе все відробляє, або хоча б не мішати, не заважати це робити фермерам, ті, які роблять це за власний кошт. Вони готові, вони це роблять. Це видно, це потрібно. Відбудуємо Україну, <laughs> як гасло.
Так, звісно. Да.